Пані, друзі, рядом біля нас стовп. Скоро розпочнеться після відкриття, розпочнеться розіграш призів у нашому стовпі. Далі, пані, дуже багато не менше, ніж 150 рублів. Задумайтесь.
Щоб і огонь був і...
А яка Дякую.
Понімаєш.
5 рублів. Палачинти, 4 палачинти, шаровий значок.
Я вітаю вас з сьогоднішнім святом. Бажаю радості, щастя, успіхів, веселого настрою. Саме тут, в Ужгороді, свято сьогоднішнє є першим проводом зими. І ми бачимо, що навіть мороз не такий, як був вчора. Я хотів би сказати, що такі свята повинні бути кожного дня, кожної неділі, кожного місяця. Ми будемо робити все, щоб це було. Я запрошую вас і на слідучу неділю в центр міста. Там теж буде відбуватися дійство з проводами зими. А зараз радості, настрою веселого, щастя всім і завжди буде тверезвим.
Полез Мишаня скандируем, давай, Мишку, давай! Осталось еще 6 метров. Миша, давай, давай, Миша! Миша, ты не туда ползешь. Очень хотел бы, по-любому тебе могу сказать, что приз от торговой марки «Истина» ты не получишь, но покататься сможешь. Молодец, хороший участник. Саша из Ужгорода. Саша, надо было плюнуть на ладошку и такси сделать еще. Не, я не спешу, я просто прикалываюсь. Слухай, тебе не Ломоносов звати. Ти з Москви пішком прийшов. Йоу! Все, а не дивлюся даже. Так, кто? Кто он? Вот он! Даже не знаю, з якої сторони підійти, да? Ні-ні, ми його не терли зовсім. Як в лісі зрубали, так і поклали.
Да-да. Такий обрубаний.
Бачите, ще ці іголочки торчать.
Аттіла з Ужгорода! З Ужгорода, серйозно, з якого району? Аттіла з Ужгородського району. Не з Ужгорода, а з... Аттіла, слухай, то ти не п'єш. Аттіла! Аттіла по-любому отримує 5 млинців, що стопудово отримає. Давай! Ще там щось урви! Ще там щось собі урви! Аттіла! Аттіла!